Вітаємо на Лісотехнолог України, провідному підприємстві з обробки деревини, яке з 2016 року забезпечує клієнтів високоякісними пиломатеріалами, виготовленими за найсучаснішими стандартами. Деревообробний комплекс забезпечує місячну потужність 5 тисяч кубічних метрів пиломатеріалів з повним циклом деревообробки від круглого лісу до готової продукції. Ключове обладнання включає високопродуктивний багатопильний круглопильний станок та автоматизовану систему транспортування колод. Це дозволяє комплексу досягати високої продуктивності, ефективності та якості кінцевої продукції при мінімальних витратах та обсягах відходів. Виробнича лінія обладнана сучасним німецьким щепобійним комплексом, що дозволяє повністю утилізувати деревні відходи та реалізувати принцип безвідходного виробництва. Наші виробничі потужності здатні переробляти до 8 тисяч кубометрів круглого лісу щомісяця, щоб забезпечувати надійні поставки. Ми виробляємо до 600 тонн гранул на місяць, що відповідають класу А1. Це найвищий стандарт якості. У цехах окоровки та оциліндровки обробляється до 1000 кубометрів деревини щомісяця. Завдяки тризмінній системі роботи та команді зі 120 професіоналів ми підтримуємо безперервний і продуктивний виробничий цикл. Сушильний комплекс об'ємом 800 метрів кубічних, обладнаний двома котлами потужністю 1,2 МВт кожен, які працюють на деревних відходах власного виробництва, що забезпечує повний цикл утилізації та енергетичної ефективності підприємства. Наші сучасні склади площею 6 тисяч квадратних метрів гарантують зберігання продукції у відмінному стані, що дозволяє швидко виконувати будь-які замовлення. Ми завжди маємо в наявності 5-10 вантажівок готової продукції для оперативної доставки. Ми є одним із небагатьох підприємств у регіоні, сертифікованих за стандартом FSC. Це підтверджує легальність нашої діяльності та відповідальність перед природою. Дотримуючись суворих стандартів якості, ми забезпечуємо наших клієнтів лише найкращою продукцією.
90% нашої продукції експортується до країн Європи, Польщі, Литви, Латвії, Німеччини, Чехії та Румунії. Це свідчить про довіру міжнародних партнерів до якості нашої продукції. Решта 10% забезпечує потреби внутрішнього ринку України. Ми пишаємося тим, що створюємо робочі місця та сприяємо розвитку регіональної економіки. Наша місія – виробляти продукцію найвищої якості, підтримувати екологічну відповідальність і забезпечувати стабільний розвиток лісової галузі. Лісотехнолог України – сучасне підприємство з повним циклом обробки деревини, що впроваджує безвідходне виробництво та забезпечує максимально ефективне використання кожного етапу процесу. Долучайтеся до спільноти задоволених замовників та переконайтеся у перевагах співпраці з нами. Лісотехнолог України. Майстерність у кожному дерев'яному виробі.